Друзі, всім привіт! Я постійно думав, що ж є найголовнішою, найбільшою стратегічною проблемою нашої армії сьогодні. Можливо, снаряди, можливо, дрони? Ні. Виявляється, все набагато серйозніше. І ось, нарешті, я знайшов відео, яке вирішує цю фундаментальну проблему. Дивимось.
Як правильно називати жінок-воячок українською? Не генерал-майор, а генерал-майорка. Не генерал-лейтенант, а генерал-лейтенантка. Не боєць, а бійчиня. Не борець, а борчиня. Не полковник, а полковниця. Та не воїн, а воїнка.
Ну, слава Богу, тепер я спокійний. Тепер перемога точно буде за нами. Виявляється, поки хлопці та дівчата на фронті чекають на засоби РЕБ, артилерію та безпілотники, найбільша їхня проблема полягала в тому, що ми неправильно називали жінок-воїнів. Бійчиня, борчиня – це що, імена для покемонів? Я от тепер не розумію, а якщо жінка танкіст, то вона танкістка чи танкеса? А якщо оператор дрона, то дронологиня чи операторка? Це ж стратегічно важливо. Треба терміново провести засідання Верховної Ради. Дуже добре, що поки вся країна працює на оборону, є люди, які вирішують ось такі небезпечні, найважливіші питання. Ворог точно злякається, коли почує, що в атаку йде не воїн, а воїнка. Це одразу мінус мораль у російської армії. А ви як вважаєте, друзі, це саме та реформа, яка зараз найбільше потрібна нашому війську? Напишіть у коментарях.